Виконуємо номер 107 із підручника «Геометрія 7» та номер 8.20 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Один з двох даних кутів на 20 градусів більше за інший, а суміжні з ними відносяться як 5 до 6. Знайдіть дані кути. Приступаємо до виконання. Позначимо менший з кутів як кут 1, а більший кут 2. Позначимо менший із кутів кут 1, а більший кут 2. Нехай кут 1 х градусів. Тоді кут 2 х градусів додати 20 градусів. Повідомо, що один з двох даних кутів на 20 градусів більший за інший. Суміжний з кутом 1, суміжний кут з кутом 1 буде сума суміжних кутів 180 градусів, тому, щоб знайти другий кут, треба від 180 відняти перший кут. А з кутом 2, тут 180, віднімаємо суму х і 20. І тепер маємо рівняння. В умові задачі сказано, що суміжні кути відносяться як 5 до 6. Отже, 180 віднімаємо суму х і 20, поділимо на 180 різницю і х дорівнює 5 до 6. 180 відняти х – це буде більший кут, тому що ми від 180 віднімаємо суму, виходить менший кут. І віднімаємо просто х, це буде більший кут. Ну, тепер використаємо основну властивість пропорцій для розв'язування нашого рівняння. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. 6 помножимо на різницю 180 і х плюс 20, а 5 помножимо на різницю 180 і х.
Розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус, знаки в дужках змінимо на протилежне. 20. Угу. Помножимо на 5 кожне з чисел, що стоїть в дужках. 5 множимо на 180, це буде 900. 5 множимо на мінус х, мінус 5х. Зведемо, віднімемо 180, віднімемо 20. Це у нас буде 160. Ну, а тепер будемо 6 множити на нашу різницю. 6 множимо на 160 буде 960. 6 множимо на мінус х, мінус 6х. Переносимо доданки зі зміною в ліву частину, без зміни вправо. При цьому змінюємо знак на протилежне. В лівій маємо мінус х, в правій мінус 60. Тепер поділимо на мінус 1. Отримаємо 60. Робимо висновок. Отже, кут 1 дорівнює 60 градусів. Тоді кут 2 буде 60 додати 20. Маємо 80 градусів. Записуємо відповідь 80 градусів і 60 градусів. Номер 107 із підручника «Геометрія 7» та номер 8.20 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.